двадцять дев'ятого серпня у Білгороді-Дністровському під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Більше сорока важливих питань розглянули у сферах соціального захисту, економіки, комунального господарства, освіти та безпеки. Засідання розпочалось із розгляду змін до бюджету громади на двадцять п'ятий рік.
Даним проектом пропонується наступне. Збільшити доходну частину бюджету по загальному фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сто. Іншої субвенції з місцевих бюджетів на суму чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот шістдесят вісім з обласного бюджету на заохочення та відзначення осіб, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії. Субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окре-, та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали, захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України на суму сто тисяч гривень.
Ці зміни дозволять оперативніше реагувати на виклики воєнного часу. Важливою стала й транспортна тема. Світлана Попова, виконуюча обов'язки директора департаменту Ж К Х, доповіла про оновлення паспорту маршруту спеціальних перевезень номер один. Актуальні зміни ви можете бачити на екрані. Це дозволить краще обслуговувати мешканців віддалених районів міста та підвищити зручність доїзду для учнів ліцею номер один. Щодо тарифів на тепло, виконавчий комітет затвердив зміни для ка пе «Білгород-Дністровськ Теплоенерго».
На виконання всіх постанов Кабміну сьогодні затверджуються одноставкові тарифи на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії для категорії споживачів, населення, релігійні організації, бюджетні установи та інші споживачі. У всіх є додаток один. І також встановлюються ще і двоставкові тарифи. Також є розписано для населення умовна змінна частина, умовна змінна частина для абонентів без приладів обліку теплової енергії, умовна змінна частина для О С Б Б для одноповерхових будинків, умовна постійна зміна частина це для багатоповерхових будинків, з П Д В, без П Д В, тобто це все є. Що стосується бюджетних організацій, що стосується релігійних установ і так далі.
Окремо було погоджено річний план послуг для Білгород-Дністровськводоканалу на двадцять шостий рік. Зокрема, йдеться про централізоване водопостачання та водовідведення. У планах модернізація мереж та забезпечення стабільного доступу до якісної питної води.
На сьогодні дуже багато йде обговорення того тарифу, який сьогодні розміщений на сайті і розміщений в засобах масової інформації про підвищення тарифу. На це міська рада не надавала згоду. Ми на сьогодні розуміємо, що річний план тільки сьогодні прийнятий, тому розглядати тарифи ми зможемо після прийняття річного плану.
І вже є розуміння, що сьогодні буде переглядатися тариф на водопостачання і водовідведення в сторону зменшення того, який на сьогодні є.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб підтвердив, що фахівці підприємства шукають варіанти знизити тариф для населення.
Даної ситуації, дай Бог, щоб його утримати. І якщо ми зможемо його дійсно зменшити, то для громади це буде дуже і дуже добре. Тому однозначно тариф не буде
Підвищувати.
збільшуватись, а будемо працювати над тим, щоб його зменшити.
Серед інших рішень – затвердження інвестиційного плану до дві тисячі двадцять восьмого року, компенсації за пошкоджене майно, підтримка О С Б Б та співпраця з міжнародними партнерами, програмою «Поларіс», громадською організацією «Український інститут міжнародної політики» та фондом «Партнерство за сильну Україну». Виконавчий комітет продовжує ефективно працювати над розвитком громади навіть в умовах воєнного стану, тримаючи в пріоритеті потреби мешканців та майбутнє міста. Анастасія Кімі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.